До нас доєднався в студії Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми вас раді бачити.
Навзаєм, вітаю вас.
Ну, давайте з цієї теми почнемо. Да, як вважаєте, чи дійсно це покращить, як кажуть, бізнес-клімат в країні, інвестиційний клімат в країні? Які наслідки?
Погіршить. Це ж очевидно. Це очевидно і для економістів, і для бізнесу, що коли з'являються мораторії, це означає, що ніхто не збирається вирішувати системні проблеми, які є. Що таке мораторій? Це тимчасове явище.
Угу.
А бізнес не мислить тимчасовими діями. Ну є, звичайно, там бізнес на швидко купи, продай, ввези контрабанду, поки тебе не перевіряють, завези її більше, поки віконечко можливостей з'явилося. Але це ж не бізнес. Бізнес мислить інвестиціями. Інвестиції потребують передбачуваності, зрозумілості в якусь довжину по часу. Я будую новий завод, знаючи, що будуть 5 років правила гри. Правила гри, які дадуть мені там певні свободи, можливості, дерегуляцію, податкову реформу, що на мене не прийдуть перевіряльники просто так, тому що їм захотілося грошей. Мораторій показує, що держава не збирається вирішувати проблеми системно. Мораторій показує, що державі зараз конче необхідно задобрити бізнес. Зробити так, щоб бізнес не підтримував протести, щоб бізнес не скаржився на державу, дав карт-бланш новому кабінету міністрів. Але цей кабінет міністрів, не новий. Ми ж з усіма міністрами знайомі і давно вже вибудовані певні відносини. І прем'єр-міністерка дуже добре знає, які ж вимоги є в бізнесу. Передбачуваність держави, ліберальна податкова реформа, призначення керівника Бюро економічної безпеки, перезапуск Державної митної служби. Всі ці реформи їй чудово відомі. І, відповідно, ми будемо продовжувати наполягати не на тимчасових діях, а на системних змінах.
А на вашу думку, як має відбуватися ось цей процес, ну, умовно, перевірок, щоб, якщо є порушення, ці порушення були виявлені? Тобто це має бути по факту, чи якісь мають бути умови, коли перевірка дозволена? От як, на вашу думку, це має працювати?
Насправді і в цьому умовному мораторії, і в тому, що до сих пір змінювалось, все ж таки вектор правильний.
Ага.
Перший вектор – це на ризик орієнтований підхід. Це що це означає? Що в першу чергу працюють не детективи, не перевірка, не наїзд на бізнес, не виїмка документів, а аналіз по цифрах. Бо бізнес подає звітність, є середні показники по галузі, є певні дослідження, є аналітичні інструменти, які дозволяють показати, що в певній сфері є порушення у якихось компаній. Ну, наприклад, очевидно, коли імпортований гаджет у офіційних дилерів вартує має одну ціну, а є мережі, коли він продається набагато дешевше, це ж очевидно, що якесь є зловживання, що десь не сплачені податки. Бо ми ж всі знаємо офіційну вартість імпортної техніки. І так по багатьох темах можна виявити, де точно є порушення. Це перше. Друге, Це коли економічне підслідство сконцентровано в одній інституції. Що коли ДБР не може прийти до бізнесу, бо ДБР створений для того, щоб чиновниками займатися, а не бізнесом. Коли на Нацполіція, СБУ перестають кошмарити бізнес. І є одна інституція, перезапущений Бюро економічної безпеки.
Давайте зараз якраз на цьому більш детально сконцентруємося. От пан Андрій сказав, що це, в принципі, одна з вимог бізнесу. Яка ситуація станом на зараз? Конкурсна комісія з відбору директора Бюро економічної безпеки повторно внесла до уряду кандидатуру Олександра Цивінського. Про це повідомляє прес-служба комісії. Кандидат Цивінський відреагував у Фейсбуці, подякував комісії з відбору директора БЕБ, цитую, за принципову позицію та надану інформацію. Кінець цитати. Він додав, що документи вже в Кабінеті міністрів. У мене таке питання, пане Андрію. Ну, дивіться, багато чого змінилося, напевно, за цей тиждень. Тому що в Україні вперше з початку повномасштабного вторгнення, от я би так назвав, повномасштабні протести розпочалися, які пов'язані, ну, дійсно з питанням, яке стосується непідконтрольності якихось гілок влади. Да? БЕБ не хотіли призначати, ми про це говорили з нашими експертами, тому що хотіли, напевно, теж підвищити підконтрольність цієї структури Бюро економічної безпеки.
Це одні з думок.
Ну, ви можете з цим погодитися чи ні, про це поговоримо. Чи зараз є шанси, що рішення комісії буде схвалено урядом і, враховуючи ситуацію, ну, можливо, вони захочуть зробити такі кроки назустріч суспільству і бізнесу, зокрема?
Ну, по-перше, дійсно, такої логіки, як там непідконтрольність, немає. В нас так чи інакше є певний контроль.
Угу.
І контроль з боку Верховної Ради, і суспільний контроль ми ж бачимо.
Це теж контроль, да.
Над Верховною Радою суспільний контроль є. Коли Верховна Рада робить абсолютно дичину, ухвалюючи абсолютно такі, ну, на щастя, вже не людожерські, але абсолютно сумнівні законопроекти, то суспільство показує, в нас таке демократичне суспільство, воно в нас таке, ну, відчуває справедливість і несправедливість. Тому, ну, вся історія українських майданів і української горизонтальної цієї самоактивації показує, що не можна нехтувати суспільною позицією, суспільством.
Суспільством.
Відповідно, що з Бюро економічної безпеки? Для мене був абсолютний шок це, здається, четвер, коли на одному з ефірів я стикнувся з паном Юрієм Севруком, колишнім першим заступником генерального прокурора Шокіна, який на моє питання, як можна не виконувати пряму норму закону, яка змушує фактично Кабінет міністрів підписати контракт з переможцем конкурсу на керівника Бюро економічної безпеки. І він мені заявив, що якщо закон поганий, то його можна не виконувати. Я настільки мене це шокувала фраза, що саме тому не можна допустити, щоб не реформована, не модернізована прокуратура генеральна Отримала додаткові повноваження по відношенню до НАБУ і чи САП.
Клас.
Бо мислення, ось таке прокурорське мислення, це ж повна нісенітниця. Закон має бути виконаний. Це і моє звернення, власне, не тільки моє, бо я тут не в позиції професора університету, я в позиції голови Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, яка звернулася спільно з Європейською бізнес-асоціацією, з багатьма іншими асоціаціями, які не тільки входять в коаліцію, звернулась до президента, до голови Верховної Ради і в першу чергу до Кабінету міністрів. Будь ласка, не порушуйте закон. Підпишіть контракт з переможцем конкурсу. Нам, суспільству, все одно на прізвище. Є закон і є результат конкурсу. Тобто це абсолютно очевидно, що має бути ухвалено рішення не через політичну необхідність чи необхідність, тому що так закон прописаний. І далі, да, це обіцянка президенту, нам, бізнесу. В 2023 році, в червні, ми з президентом домовились, що так і буде зроблено, що буде БЕБ, що все економічне підслідство буде у Бюро економічної безпеки, що цей орган, інституція ця буде перезапущена і що вона матиме єдина можливість перевіряти бізнес. І ми ж про це погодились з президентом. Відповідно, ця обіцянка має бути виконана. Я сподіваюся, що і це зробить Кабмін, і по НАБУ і САП на цьому тижні також буде, на новому тижні, буде ухвалено правильне рішення.
Я лише, з вашого дозволу, озвучу позицію прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко. Вона якраз говорить, що і вважає, що уряд не призначив директором Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського за процедурою, цитую, яка відповідала законам і нормативно-правовим актам. Оце її позиція. Ну, мусила озвучити і так.
Ну, ви розумієте, в якій ми дуже дивній розтяжці. Я теж хотів би звернутися і до пані Юлії Свириденко. Ми ж насправді однодумці в переважній більшості питань. Я взагалі не пам'ятаю, коли ми мали якісь протиріччя. Це перше, як знайшла коса на камінь. Якщо є реальні причини, будь ласка, зустріньтеся з бізнес-асоціаціями, аналітичними центрами, у яких є абсолютно тотальний консенсус. Має бути призначений керівник БЕБ. Якщо є щось, чого ми не знаємо, зустріньтесь з нами, покажіть ці документи, тоді ми станемо з вами на одній позиції. Зараз це виглядає наступним чином. Це вас змушують ухвалити таке рішення. Тому скористайтесь нами як своєю допомогою, як своїми партнерами, громадянським суспільством, бізнесом, аналітичними центрами. Дайте нам можливість допомогти вам ухвалити правильне рішення.
А ми, до речі, користуючись нагодою, запрошуємо пані Юлію Свириденко до нас в ефір висловити вашу позицію, поспілкуватися, можливо, подискутувати з такими людьми, як пан Андрій Длігач.
Або будь-якого представника уряду, який готовий прокоментувати. І ще коротке уточнення, знову ж таки, заяви Юлії Свириденко.
Да.
Вона от посилається, що були заяви щодо зв'язків з країною-агресором. Але це вже Але мусила озвучити, тому що це позиція, це позиція.
Ну, да. Це вже тема насправді наступного тижня, тому що у нас там якраз і будуть, можливо, голосувати за президентський закон щодо повернення незалежності НАБУ і САП, і там хочуть окремо прописати механізми контролю стосовно недопуску ризиків
Угу.
Я поки не знаю, до речі.
російського впливу.
А ви думаєте, що буде тільки президентський? Бо, ну, ось є
Їх два.
Їх два, як мінімум.
три насправді,
Уже три?
Угу.
да, три, там є одна варіація. 13531, 13531 і президентський 13533. Так ось Центр політико-правових реформ, наприклад, щойно опублікував аналітику, де радить якраз підтримати депутатський законопроект, там, де 48, здається, підписів депутатів було під цим законопроектом.
Угу. Так, від опозиції, так.
Але, ну, я скажу чесно, що у нас позиція, у нас в сенсі у бізнес-асоціації, аналітичних центрів, поки позиція така, що будь-яка з трьох версій більш-менш відповідає вимогам. Звичайно, депутатський має менше прихованих таких, знаєте, таких шпилек, які можуть потім виплисти чи більшими повноваженнями прокурорів, чи невиконанням прав людини. Поліграф – це, ну, все ж таки такий інструмент, не абсолютно науково доведений. Відповідно, наша позиція зараз така. Дочекатися четверга, мати повну вже аналітичну юридичну експертизу і тоді підтримати те, що буде найбільш зважено. А повертаючись до перевірки, до очищення НАБУ, САП, СБУ, звичайно, викривати російських шпигунів це абсолютно необхідно. Але, ну, хотів би пригадати, що родичі в Росії, що бізнес в Росії, це доведено НАБУ, СБУ доводить факти по багатьох, в тому числі членах політичної команди. Так, можливо, на це потрібно звернути увагу, а не на переможця конкурсу, який пройшов перевірку СБУ, у якого є доступ до державної таємниці. І якщо б там було дійсно якесь порушення, то, я так розумію, зараз була б якась кримінальна справа з боку СБУ. А цього ж я не бачу. Відповідно, ну, це виглядає поки як фейк. Чекаємо від СБУ, від Кабміну, ну, якогось реального фактажу.
Ну і ще хотілося встигнути обговорити тему нашої співпраці з міжнародними партнерами, які також впевнені, і ми знаємо про це з публікацій в іноземних медіа, зокрема, слідкують уважно за тим, що відбувається в нашій країні протягом останнього тижня, і не тільки. Зокрема, ще одна новина, що четвертий у цьому році транш фінансової допомоги у рамках механізму Ukraine Facility, скоріш за все, зменшать. Причина: Україна не виконала 3 з 16 реформ, які обіцяли Європейському Союзу. Про це повідомив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, передає видання «Європейська правда». І додав, у разі виконання всіх реформ Україна отримала б 4,5 мільярди євро, а натомість отримує 3 мільярди.
Я єдине уточню, не скоріш за все, все-таки точно скоротять, він про це сказав.
Я просто єдине, що хочу додати, що президент от під час нашого ефіру підписав законопроект про АРМА, який теж був необхідний для того, щоб був схвалений пакет. Тож я все ж таки залишаю можливість нашим європейським партнерам, напевно, піти на зустріч Україні.
То в тебе є дрібка оптимізму.
Але от що думає про це пан Андрій?
Там це ж один з, там багато пунктів невиконаних, багато відтермінованих, і питання не тільки в Ukraine Facility. Ukraine Facility, так, дійсно, це найбільша допомога. Питання в програмі МВФ, ми не виконали такий маркер, як маяк, як перезапуск Державної митної служби. Призначення керівника БЕБ до кінця липня також є одним з маркерів. І головне для нас, якщо навіть в цьому році втрата 3 мільярдів і ще там трошки по МВФ, ну там скоріш буде просто перенесено на наступний рік, це критично, це дуже погано, але ми виживемо, то на наступний рік нам не вистачає близько 18 мільярдів. 18 мільярдів. А з такими темпами реформ ми точно провалимо наступний рік. Я б сказав так, що зараз держава має випереджальними темпами ухвалювати рішення по Ukraine Facility і по інших маяках. І питання тут не стільки в Кабінеті міністрів, а великою мірою в Верховній Раді, яка спустила це як непріоритетні чомусь. Це питання і до Офісу президента, це питання, зрештою, до всіх нас. Нам доведеться, ну, я просто натхнений настільки, наскільки швидко наші молоді зараз майданівці зрозуміли, що не можна виходити лише з такими захисними вимогами на кшталт там вето на законопроект, ухвалений Верховною Радою. Що потрібно говорити про інституції, про системні реформи, про те, що ми не можемо нехтувати нашими європейськими зобов'язаннями. І вже з другого дня це було ключовими вимогами. Отже, я переконаний, що і президент, і вся політична влада змушена буде дослухатися до громадянського суспільства.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що ви до нас прийшли.
Дякуємо.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка був з нами.